27 лютого у Волинському національному університеті імені Лесі Українки відбулось розширене засідання колегії управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації про результативність роботи установ та закладів освіти області у 2024 році та завдання щодо реалізації освітньої політики в регіоні на 2025 рік. Участь у засіданні взяли освітяни зі всієї області. На початку засідання присутніх привітали представники влади, зокрема перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Поліщук та заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Тарас Шкітер. Про діяльність університету Лесі Українки розповів виконуючий обов'язки ректора Анатолій Цьось, який презентував доповідь про виклики Волинського національного університету імені Лесі Українки в умовах воєнного часу.
Сьогодні долучився до роботи колегії з освіти нашого управління. Ось мав можливість презентувати наш університет Лесі Українки, розказав про різні напрямки роботи, особливо про роботу із громадами. Дуже надіюся, що сьогоднішня подія ще більш активізує нашу співпрацю із різними громадами, школами, з установами, і це дасть спільний результат для розвитку і освіти, і нашого Волинського регіону.
Модерувала захід начальник управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації Наталія Матвіюк, яка, окрім цього, доповіла про результативність роботи установ та закладів освіти області у 2024 році та завдання щодо реалізації освітньої політики в регіоні на 2025 рік.